Добрий день, діти! Сьогодні пропоную відгадати загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна, молодці, дітки. Давайте разом скажемо, яка зараз пора року? Весна. Весна дуже гарна пора року. Квітнуть дерева, зеленіє трава, сонечко пригріває, а ще починають розпускатись перші весняні квіти. Які вони, де вони квітнуть і як до них потрібно ставитись, про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Поява перших весняних квітів – це справжнє диво, тому що вони відкривають свої пелюстки навіть тоді, коли зранку ще невеликий морозець, навіть в тих місцях, де інколи лежить сніг. Ці ніжні тендітні квіточки не бояться ні морозу, ні холоду. Вони починають нас радувати самими першими. Однією із таких дивоквіток є квіточка, про яку потрібно відгадати спочатку загадку. Я найперша розквітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Правильно, дітки, це пролісок. Пролісок – це дикоросла рослина, яка зростає у лісах та гаях, а ще в деяких парках нашої країни. І ця квітка знаходиться під захистом від знищення, бо це рідкісна квіточка. Тому, дітки, проліски в жодному разі не можна зривати. Їми можна тільки милуватись, щоб вони квітнули наступному році. У проліска є дружок. Це квітка ряст, яка розквітає майже одночасно з пролісками. Спочатку це фіолетовий ряст, а трішки пізніше розквітає жовтий. А щоб дізнатися, яка ще буде квіточка, давайте відгадаємо загадку. Тільки вчора сильний вітер про весну нам нагадав, а сьогодні біла квітка крізь замети проросла. Вгадали квітку? Так, це підсніжник. Він з'являється також дуже рано, прямо із-під снігу, відтоді і має таку назву. Підсніжник також рідкісна квітка, яка потребує охорони, тому до нього ставитись потрібно бережно, ні в якому разі не зривати, а також милуватися. А ось наступна квіточка вам точно нагадає кульбабку.
Але ні, це не кульбабка. Ця квіточка називається мати і мачуха. Вона нижча за кульбабку і завжди зростає купками. У неї унікальні листочки. Зверху листочки гладенькі та прохолодні, а знизу вони оксамитові, бархатисті і теплі. За цієї особливості у квітки є назва. Мати – це тепла сторона листочка, а мачуха – це холодна сторона листочка. Також одним із найпершими в лісі ми можемо зустріти фіалки. Вони мають фіолетовий колір і ростуть цілими галявинками. Вони ароматні і дуже-дуже яскраві. І нарешті улюблена квітка всіх діточок – це кульбабка. Вона нагадує сонечко, тому що квіточка схожа на нього. У квіточки спочатку жовті пелюстки, а потім, коли квіточка вже відцвітає, з'являється білосніжна пухова шапочка, яка складається з насінин. І ці насінини тримаються зовсім недовго. Тільки но подує сильний вітер, вони розлетяться по всьому світові. Діти, природа нам подарувала яскраву, необмежену красу. Так давайте її оберігати і милуватися нею.